Всіх вітаю! Сьогодні у нас в меню смачна історія. Поєднаємо разом куряче філе та бекон. До речі, всі рецепти на каналі підібрані так, що кожен із вас вдома може готувати так, як шеф-кухар. З вас тільки гарний настрій, трішечки натхнення, а мені маленька вподобайка. Я до справи. Для приготування медальйонів з курячого філе та бекону нам буде потрібно два основних інгредієнти. Це куряче філе та бекон. Завжди обираємо тільки якісні продукти. Беремо куряче філе, бажано без малого філе, так буде зручніше та швидше. Якщо нема такого варіанту, нічого страшного, відрізали маленьке філе, відклали, приготували собі супчик або будь-яку іншу страву. З приводу бекона. В мене бекон, як ви бачите, свіжий, тільки присолений. Може підійти підкопчений. Саме головне не брати варений бекон, бо буде не дуже зручно з ним працювати і результат буде трішечки не той. Першим ділом беремо мисочку, вкладаємо, беремо наше філе, умовно кажучи, розрізаємо його навпіл і ділимо його на 6 рівних частин. У нас вийдуть такі прямокутнички, квадратики, як хочете. Це все діло відправляємо в мисочку. Настав час маринувати наше куряче філе. В мене буде це цілий букет спецій. Сіль, суміш перців, паприка червона, сушений часник та прованські трави. Додаємо наші спеції. Додам нотку соєвого соуса, а також для пікантності додам гострої олії. Зараз ми це все діло гарненько перемішаємо і залишимо на півгодинки. Пролетіло півгодинки, наша курочка замаринувалася, бікончик вже був готовий. Зараз ми починаємо робити з вами курячі медальйончики з беконом. Беремо шматочок курки, беремо слайс бекона. І саме головне, нам потрібно гарненько наш шматок курки завернути в бекон. Завернули. Там, де у нас виходить шов, прокалуємо шпажкою і повторюємо процедуру з кожним шматочком. Так, як ви бачите, медальйончики я вже всі скрутив. Вийшло в мене 5 штучок. Брав я на ці 5 штучок кіло 100 курячого філе з розрахунком 200-220 грам сирого м'яса на одну людину. Цього буде достатньо. Способів приготування дуже багато. Ви обираєте його самі на ваш власний смак. В мене це буде самий ледачий спосіб. Буду запікати їх в такому вигляді в духовці. Беремо деко, стелимо туди папір пергаментний і кладемо наші шпажки на пергамент. Розкладаємо так, щоб вони один одному не мішали. Все, виклали і відправляємо в розогріту духовку. Пам-пам-пам-пам. 180 градусів, 25 хвилинок. Цього буде достатньо, щоб наша курочка залишилася соковита, а бікончик став підсмаженим. Зараз буде дегустація. Так, беремо шпажечку. Одного кусочка хватить. Шик. Треба ще буде залишити щось гостям трішки. Так, розрізаємо навпіл. Видно вам, не видно, але курочка реально соковита, капає. Дегустуємо. Якщо б це була рекламна кампанія, я б сказав би ніжніше за ніжне. Це не передать. Курка вийшла ніжна, соковита, бікончик підкреслює курочку, гармонійне поєднання. Ну, що я хочу сказати? Ось видно, не видно вам, в тарілочці юшечка плаває. Бомбічний рецепт, що я хочу сказати. Не дуже швидко, згоден, але легко і завжди виходить смачно. Саме головне – фантазія та натхнення, і все у вас буде супер. Хто додивився до цього моменту, будь ласочка, підписочка, вподобайка. Далі ще буде багато-багато рецептів. З мене рецепти, з вас гарний настрій. Всім бажаю мирного неба, крепкого здоров'я. До зустрічі!